Доброго всім вечора і вітання із Тернопільського міського стадіону імені Романа Шухевича. Сьогодні тут епіцентр з Кам'янця-Подільського прийматиме Луганську Зорю. Триває восьмий тур.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Тут більше змін навіть не конкретно по людях, тому що і там дві, і там дві зміни. Але більше саме за позиціями, за тим, як команди виходять грати. Там епіцентр у три захисники. Зоря, наприклад, у минулому матчі. Давайте вести атаки поговоримо. Момент, який зараз і удар, і гол. М'яч у ворота залітає. Зоря відкриває рахунок у матчі на п'ятій хвилині. Неманья Андушич, а боснійський легіонер луганської команди, кладе м'яч зараз головою у ворота. Дуже швидко вдається забити команді Віктора Скрипника. Неманья Андушич забиває свій другий м'яч в українському футболі. Забив він у ворота спортивного клубу «Полтава» 29 серпня і забиває сьогодні Неманья Андушич. А давайте дивитися зараз, як це сталося. Тут Джуніор Рейс з м'ячем виконує передачу вперед бразилець. Падає Григоращук. Зараз подивимося ми ще детально на повторі, чи не було там якогось контакту. Ну, подивимося. Я думаю, що гравці епіцентра будуть певним чином говорити про цей момент, тому що там підняті руки, апеляції ми могли побачити одразу після епізоду. Але тут слесар зараз із м'ячем, слесар виконує передачу на Вантуха, може бути Вантух! Білик парирує цей постріл. Парирує Олег Білик удар по центру, але дуже сильний від Романа Вантуха. Попара. Попара назад виконує передачу. Ну так, далі був поєдинок з Кудрівкою, тому тут, ну, плюс є тренувальний процес. Подивимося, як буде по ходу гри епіцентра. Тут удар по воротах. Непогана спроба. А спроба від Хоакіна Сіфуентеса. Знову на правому фланзі вже за традицією сьогодні м'яч приймає іспанський нападник. Сіфуентес виконує назад передачу. Тут м'яч у Джіоване. Може бути продовження атаки цікаве. Джіоване виконує передачу на Сіфуентеса. Сіфуентес з правого флангу м'яч завантажує вперед. Джордан грає головою. Сиберіо на Сіфуентеса. Сіфуентес крутить Джуніора Рейса і виконує передачу назад. Тримання м'яча гравцями епіцентра. Класні дії від Ніла. І закидання у бік Сіфуентеса. А той виконує подачу. Борячук пробиває по воротах. Андрій Борячук і показують гравці епіцентра, що м'яч пішов за межі поля від футболістів Зорі. Давайте подивимося на цьому повторі. За цим моментом от вона подача Сіфуентеса і, мабуть, Яніча м'яч торкнувся після удару.
Борячука. Саме про це сигналізували. Ні, все ж ні. Так виглядало, що наче як готується далі атакувати. Готується там м'яч приймати гравці епіцентра. Андушич. Андушич з м'ячем залишається, проходить Ніла. Зараз і багато простору у боснійця. Андушич виконує пас. Попара виконує передачу на Вантуха. Роман Вантух! 2-0! Роман Вантух збільшує перевагу Зорі наприкінці 33-ї хвилини. Ден Попара асистує. Роман Вантух забиває, ну а перед тим відзначаємо роль Андушича у цьому епізоді. Цього разу Ніл, скажімо так, опинився позаду в епізоді, де фігурує Неманья Андушич. Ну, нам показують уже кінець епізоду. Але Вантух вирішив бити. Я думаю, що не пожалкував Роман Вантух. Переодяглися вже так, наче готові прямо зараз виходити в кидання тим часом. А тут момент може бути. Борячук пробиває. Невдало, Асеберіо влучає у суперника. Жуніор Рейс. Це він зараз врятував Зорю. Себеріо! Прекрасну нагоду зараз мав би забити. Бачимо зараз на повторі. Ніл кидає. Джордан грає по м'ячу. Удар Борячука. Раз блок. А ні, ні, ні. Тут не Жуніор Рейс, тут Яніч. Тут двічі м'яч влучає саме в Андрію Яніча, у боснійського легіонера Зорі. Не доходить м'яч до адресата. Гравці Зорі відіграли надійно. Попара має простір перед собою, біжить, виконує на Вантуха пас. Вантух в один дотик на Попару. Попара виходить зараз на ударну позицію. З лівої б'є і Олег Білик реагує на цей постріл шостого номера Зорі. От він момент Попари. З-під мороза вривається, пробиває Деян, ну вже далі не було куди йти, тож не забив Деян Попара. З сезону 22-23, з другої його половини грає за епіцентр. А зараз Сіфуентес має варіанти. Хоакін Сіфуентес. Далі йде Сіфуентес! Не забиває! Хоакін Сіфуентес! Який шанс зараз був в іспанця з епіцентра. Тут Владислав Мороз так м'яч запустив уперед. Капітан господарів поля. Прийом від Хоакіна Жуніора Рейса. Хитає раз. Хитає два. Іде, б'є, але не у площину воріт навіть. Навіть кутового тут нічого не буде, крім удару від воріт для Зорі. Володимир Танчик. Сіфуентес, який зараз показував, що Жуніор Рейс пірнав. Сіфуентес виконує класне закидання. Беженар п'ятою. Жоване! Сапутін забирає м'яч до рук. Ах, як класно розіграли Сіфуентес, а Беженар та Джіоване цей епізод. О, дивимося. Подача. І тут як Беженар, як майстерно діє, а 10-й номер епіцентра. Ну, і Сіфуентес, насправді, молодець, що Беженара відшукав.
Епіцентра. Танчик тут довго думав, Іван то якраз м'яч відібрав. Саленко біжить вперед. Саленко у штрафний майданчик виривається, пробиває, Білик відбиває і... А тут гравці Зорі, я не знаю, про що зараз Маткевич сигналізував, чи він там натякав, що це пас на голкіпера і не можна в руки брати було м'яч. Але це не було. Удар, який, здається, Ляшенко завдавав. Зараз Климець із м'ячем. Климець грає на Джоване. Джоване на Мороза. Мороз, удари від нього! Не точно. Хороше, але не точно. Постріл капітана епіцентра. М'яч летить повз ворота. Джоване віддав, ну і Мороз вирішив далі вже м'яч не просувати. Вирішив. Танчик. Може бути зараз атака в епіцентра. Джоване віддав на лівий фланг. Ну, це, мабуть, остання нагода для команди Сергія Нагорняка сьогодні буде голом відзначитися. Є удар! Сапутін парирує. Хоакін Сіфуентес, якщо я правильно зрозумів, саме він зараз пробивав. Сапутін посміхається. Отак, Хоакін, який на лівий фланг відійшов під кінець. Тож, подача. Мороз. Прийом м'яча. Ляшенко. Ліповус. Подача від нього. Удар, гол! Епіцентр забиває таки сьогодні. 1-2 стає рахунок на четвертій компенсованій хвилині. Вдається команді Сергія Нагорняка сьогодні не дати Олександру Сапутіну провести сухий м'яч. І це Ніл Кош Монтанья, іспанський легіонер епіцентра, пробиває головою. Але Сергій Нагорняк не виказує жодних емоцій, розуміючи, що грати вже не те, що мало залишилося часу, нічого не залишилося. Я думаю, зараз і буде фінальний свисток. Все, фінальний свисток дає Максим Козиряцький. Зоря виграє у цьому поєдинку. Я не знаю, які там питання у гравців епіцентра. Ну, дійсно, свисток вже треба було давати. Вже час весь було зіграно навіть з надлишком.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.